І всім привіт, ви на каналі Новини БС. Я бачу, відео на 30 хвилин трошечки захайпило. Через то сьогодні у нас обзор нового режиму зачистка 5 на 5. Всім дякую тим, хто були на прем'єрі нового відоса. Цей відос, якщо що, теж в прем'єрі. Ви дочекалися спочатку. Сьогодні у нас обзор режиму 5 на 5. Я буду грати за Чарлі вже зі своїми тімейтами. Секундочку. Так. Зараз ми пройдемо режим 5 на 5. До мене дзвонив мій однокласник. Так, поки що режим має такий. Ну, типу, нормальний. Сюди Мег підходить і Чарлі. То мета в цьому режимі — це Чарлі і Мег. І ще, якщо що, Бравлер Кіт, то я виграв кота за Чарлі. Багато раз там ми грали три катки проти кота і три катки затащили. Це було в режимі нокаут. Давайте ще в зачисті попробуємо проти кота попастися і вбити його за Чарлі. Бо то, що Чарлі — це імба персонаж, він міфік, але, якщо чесно, ліпше би Вольта зробили міфіком, а Чарлі зробили легою, бо тому що Чарлі дуже сильний персонаж. Бачите, в принципі, ми поки тащимо. Давайте наб'ємо гіпер. Тут ще є отака от штучка, та як в мегакопілці була. Дуже слизько, типу, на карті. Ми виграємо більше, ніж два рази, нам лишилось 4 очка. Ми десь зіграємо 5 каток. Попробуємо зробити такий обзорчик. Одно очко до побєди. І бій закінчився. Так, скільки я тут звёздный игрок, в мене 6 кілів, грає теж. Приймаємо Макса. Давайте приймемо. Нехай ми будемо всі разом грати. Імба 4. Якби була фул команда без одного рандома, було б ще ліпше. Отак в нас. В принципі. Давайте, нажимай готово, Захар. Давай. У нас тут всіх реальні ніки. Наприклад, Захар, Олег, Макс, а в мене Сауна. Типу, тільки я не хочу перейменовувати на Саша. Я єдиний, в кого ігровий нік, а не реальний нік.
Поки відос 3 хвилини, планується десь на 10 хвилин відосик, такий міні-відосик. Обзор зачистки 5 на 5, а вже через 7 днів буде обзор захвати кристалів 5 на 5. Тоді 2 дня і школа. До Нового року один день 20 годин вроді. Я просто чекаю кота, щоб він в доступ вийшов. Це я хочу за нього дуже пограти. Не така вже імба, але залежно в яких він руках. Хто як вміє. Вот, я казав, що мех тут імбова. О, тільки, типу, мех не дуже вміє грати. Один, два проти вісьми. Нашої гіперактивував, ладно. Ми їх виграємо майже в два рази, рівно в два рази їх виграємо, в них 5, у нас 10. 11, 6. Ще не в два рази. Тікаємо. О, ні, о, ні, о, ні. Мінус Пьорл зараз буде. Хоч би він був мінус. Отак. Ми їх два рази виграємо. Ну, в принципі, три виграшних катки ми встигнемо зробити за цей відеоролик. Так, лишилось 4 очка нам. Гіпер, можливо, активувати. Фенг вірвався так. Ну, ми виграли в два рази їх, в них 10, в нас 20. І тут не треба зробити 10 кілів, як в обичній зачистці, а треба зробити 20. Може, ми зараз іграй знову нажмемо. Баг, те, що першою показує не твого бойця, а Менді. Типу, наприклад, любого іншого з команди. От мені рандома показало, а не з моєї. І сьогодні в відеоролику, можливо, ми доб'ємо мені 29К трофеїв. Це тип міні-нова тема. Чекай, баг якийсь. У нас трошки розпалась тіма. Ми троє будемо грати. Мій друг Олег вже зараз вийшов. Ну, буде круто, якщо тема цього відеоролика буде не тільки режим 5 на 5, а 29К трофеїв і 5 на 5. 30К я вже до нового року не доб'ю. На 30К дають Лего Стардроп. Ми з вами його відкриємо. І буде мега люта імба. Так, ми вже дві катки затащили. В принципі, десь 5 маємо зіграти. Надіємося, що 3 точно затащимо з них. Ну, призи Стар відкриття мене здивувало. Два міфік приза Стар. То дуже добрий підбор чомусь 5 на 5.
Так, ну, в принципі, це відео, думаю, зробити прем'єру. Якщо ви його дивитесь в прем'єрі, то, в принципі, так. В нас в команді. Що? В нас в команді кит. Easy, все, easy win. А, кіт. А, чому він сливався? Кіт, у нас в команді кіт. Ого, яка везучість. Кіт в команді. Ну, це 100% win катка. Хоча ми сливаємо. Ну, в режимі 5 на 5 ми завжди тащимо. Це легкий режим. Так. Угу. Я його в кокон. Ми на easy поки. Рівно. Ми хоча сливались, але я думаю, що ми win, бо команда це команда мрії просто. Кіт. 8 біт, Чарлі. Ну, хоча 8 біт не дуже вписується в цю команду. О, ми сливаємо на один kill їм. Ну, зараз я активую гіпер, і в нас все нормально буде. Ой, ні. Їм лишилось 4 очка, нам лишилось 5 очок. Надіємося, що ми не слиємо. Ні, не давай їм одне очко. Їм. Ні. Слита катка. Ще дві катки. Одну ми маємо з них виграти, щоб було три катки, в принципі. Анімація програшу кота. Ну, у нас в команді кіт був, це ж команда мрії просто. Де Захар? А, він пішов в іспу. Ладно, то я не буду в іспу грати. Я ж відео знімаю. Коротше, пішов без тіми в один віспу з рандомами. Ой, не віспу. Іспу я вже проходив з рандомами. Це був угар майже 30 хвилин. Фу. Надіюсь, я не зря, надіюсь, відео захайпить. Я пішов в катку, за мною, певно, тімейт наблюдає. Я вийшов просто з команди. А, голова Тіка це була. Вже майже 10 хвилин відос трохи, можливо, затягнеться. О, чого так лагає? О, голова Тіка на льоду і лагає. Що буде, якщо Тіка добити? Його голова буде. Чи вмре голова?
Ну, хоч би ми не слились. Три виграних катки, я думаю, відос можна закінчувати. Типу, норм. Тактика 5 на 5 — це Чарлі і Мег. Якщо не маєте, то можна подивитися на сайті з піками. Я ще, можливо, зроблю відео піка до іспитання. Типу, бо я показав, як його проходити, але не розказував, якими піками. Ну, я там сказав, що Чарлі можна всю іспу пройти, забув сказати, що ще за Енгера. Ну, залежно в яких руках любий персонаж. Можна пройти навіть хоч за Кольта, хоч за Шельку, залежно в яких руках цей персонаж. Якщо ви вмієте грати за Кольта, навіть за Барлі, то ви можете пройти, хоча Барлі не варіант. Але за Кольта, ну, якщо вмієте грати, можна. Треба тренуватись. От я кожен день тренуюся в дуельках проти своїх друзів. Ну, завжди я майже виграю, бо вони не такі професіонали. Так, поки я говорив, то ми сливаємося. Погано. Ми слились 100%. Фух. Відео вже йде 10 хвилин. Лишилась остання катка. Ми зіграли 4. Надіємося, що це буде виграшно. Три, більше половини виграшних, чим програшних. Три виграшних і дві програшних. Буде так нормально. Ну, я думаю, що не продовжувати тему Нового року. Просто зроблю окреме відео на Новий рік. Все. От я хочу вам оголосити. 31 числа я зроблю для вас мега-контент. Надіємося, що це захайпить активу. Буде багато активу. Постараюся щось зробити. Можете написати ідеї в коментарях. Можливо, построю карту гарну. Хороша ідея, думаю, тільки я не дуже вмію робити карти. Хто вміє робити карти? Можете зробити, будь ласка, карту, я зайду на вашу карту і зніму там відео. Якщо можна. Я не лише вмію строїти там карти. Можу всю карту в воді зробити. Тільки це не літо. От літом я можу гарну карту построїти, а вже під зиму льоду немає. Якби був такий лід, як на цій карті, тоді було круто. Всю карту в льоді зробити, типу ковзанки. Зараз треба сконцентруватись і не сливатись. Угу. Ну, надіємося, що ми затащимо. Чак. У нас в команді просто Чак.
Йому 33 хп знесло. Не знаю, чи активувати. Ну ладно, активуємо. Хоча ліпше би його ближче біля бази. Так, Чак, тікай! Одне очко до програшу. Напевно, ми зараз програємо. Чи не йдіть, не йдіть, я захищаю тих, в кого мало хп. Чак! Кого вбили? Ну, Мейсі. Мейсі все спортила. Ну що ж, два рази виграли, три програли. Думаю, що нормально. Не, але не дуже. Ну, ви зрозуміли тактику. Просто треба мати тіму, ми з тімою виграємо. Не маєте тіми, можете пограти зі мною. Нагадую, мій тег. Ну да, давайте приймемо. Нагадую, мій тег. Добавляйте мене в друзі. Ну що ж, можна сказати. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі БС. Усім па-па. Нагадую, додавайте всі мене у друзі. Ну, ми не апнули 29К трофеїв, зроблю окреме відео. Тема цього відеоролика, нагадую, була зачистка 5 на 5. Новий режим в Бравл Старсі.